Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ми продовжимо говорити з вами про файли і теки, розглянемо поняття контекстного меню та як же саме потрібно створювати, видаляти та перейменовувати, копіювати різноманітні об'єкти на комп'ютері. Налаштовуємося на роботу, готуємо підручник, зошит, ручку, записуємо число та класна робота. Як завжди, урок ми розпочинаємо з повторення правил поведінки, з технікою, що самостійно ви нічого не лагодите, не встановлюєте, не налаштовуєте, не смикаєте дроти, для того, щоб не було проблем з технікою. Якщо виникають якісь віконця з налаштуваннями, то обов'язково звертайтесь до батьків, і вони вам допоможуть розібратися з ними. Як завжди, розпочнемо ми урок з інтелектуальної розминки. Горіло сім свічок, дві свічки погасли, скільки свічок залишилося? Перед вами ось малюночок, ви можете навіть уявити. І, сподіваюся, ця задача вона не важка для вас, тому що все дуже просто, так, що залишилось сім свічок, просто дві з них були не, дві з них не горіли, а інші палали яскравим світлом. Отже, ми з вами розглядали меню комп'ютера, так, що є різноманітні види меню у комп'ютера. І загалом це набір об'єктів і команд, серед яких можна вибирати потрібні. Запишіть, будь ласка, це правило собі у зошит. Меню – це набір об'єктів або команд, серед яких можна вибирати потрібні. Загалом, працюючи з комп'ютером, ви як користувач надаєте комп'ютеру певні команди, які він виконує. І для зручності ці команди згруповані у меню для того, щоб легше було їх знаходити і швидше мати можливість з ними працювати. Ось подивіться, будь ласка, перед вами перше меню. Ось воно, одне меню. Його ви можете отримати, натиснувши просто на робочому столі правою клавішою миші. Є також ще одне меню, це меню кнопки «Пуск». Головне меню воно називається.
Головне, тому що саме через меню команди у кнопці «Пуск» ви можете керувати роботою комп'ютера. Натискаючи на пуск, ви пролистуєте, можете коліщатко миші прокручувати, і ви побачите всі вкладки, доступ до всіх програм основних, які є в комп'ютері. Так? Тому це меню називається головним і знаходиться воно в кнопці «Пуск». Для роботи з комп'ютерними об'єктами призначене контекстне меню. Контекстне меню ви можете викликати правою клавішою миші. Тому ви собі в зошиті пишете, що перше меню називається циферка один головне меню. І в дужечках, як підказку, можете собі записати кнопка «Пуск», що це у кнопці «Пуск» знаходиться головне меню. Друге, з нового рядочку ви ставите циферку два і пишете друге контекстне меню. Ось воно виділене для вас жовтим кольором. Контекстне меню викликається правою кнопкою миші, правою клавішою. І подивіться, що ви можете відкрити. Так, наприклад, кошик. Ви можете його відкрити, перейменувати і дізнатися якісь певні властивості цього об'єкту. Це контекстне меню. Загалом кожен об'єкт, файл, папка, ярлик, все має своє контекстне меню для того, щоб зручно було співпрацювати, працювати, задавати якісь команди саме цьому об'єкту. І ми з вами в цьому переконаємось під час виконання роботи. Подивіться, контекстне меню – це елемент операційної системи, що представляє собою певний список команд. Наприклад, перед вами відкритий робочий стіл і значки робочого столу. Є папки, файли, значки програми. І коли я натискаю на клавішу «Пуск», відкривається головне меню комп'ютера. Ось воно. Я прокручую, відкриваю різні вкладки, папки, йде перелік основних програм, які забезпечують роботу комп'ютера. Коли я натискаю на робочому столі правою клавішою миші, то відкривається контекстне меню. Подивіться, будь ласка, ось воно відкривається до кожного файлу, як і до кожної папки, який є на робочому столі. Е, можна відкрити, бачите, так, дещо навіть мова змінюється. Можна відкрити, можна вирізати, копіювати, створити ярлик, видалити, перейменувати та відкрити властивості, ці, дізнатися про властивості цієї папки. Так? Тобто, знову ж таки, до якого значка я не натиснула правою клавішою миші, всюди відкривається контекстне меню. Навіть коли я відкрию якусь е, фотографію, Чи це буде якесь фото, чи це буде якийсь документ, чи це відео. Знову ж таки, відкривається контекстне меню і відкриваються всі властивості цього контекстного меню. На минулому уроці ми вже говорили з вами, що всі дані в комп'ютері зберігаються у файлах, і кожен файл обов'язково має мати своє ім'я. Файли різного вмісту мають різні значки і своє розширення. І ми з вами розглядали, що, наприклад, текстовий документ має розширення doc, таблиця має розширення X L S, документ текстовий інше розширення, малюнок – це J P G, аудіофайл M P три і, відповідно, свої значки, для того, щоб легше було зорієнтуватись і знайти цей файл. Файли розміщуються на носіях або на робочому столі, або на локальних дисках C або D, розміщуються ще і у файлах. Для того, щоб створити, ось подивіться приклад, що диск – це як шухляди письмового столу, в яких лежать десятки різних аркушів із малюнками, картинками, текстами, книжками, піснями. І якщо їх просто завалити всі в одну шухлядку, то, звичайно, знайти їх буде набагато важче, знайти якийсь потрібен документ. Тому важливою умовою гарної, швидкої, корисної роботи на комп'ютері є правильне сортування файлів. Точно так само, як і вдома, ви працюєте і намагаються ваші батьки, ви слідкуєте за дотриманням порядку, так що речі мають бути у шафі, взуття у, на поличці, на кухні мамині також в одній шафі стоять тарілки, в іншій шафі там кастрюлі, чашки, тобто відбувається певне сортування для того, щоб можна було постійно відкрити і знайти потрібну для вас річ. І коли хтось кладе не на місце, звичайно, виникають проблеми. Так само і в комп'ютері. Дуже важливо файли розсортовувати по папкам, папки підписувати назвами певними і таким чином шукати потрібен файл. Наприклад, папка по кожному предмету, оскільки ви зараз на дистанційці, це дуже зручно, наприклад, підписати створити папки для кожного предмету. Літературне читання, українська мова, математика. І якщо вам потрібно зберегти файл, то ви одразу будете його зберігати відповідно до того предмету. Це допоможе сортуванню. Або якщо у вас велика родина, кожен користується цим комп'ютером, зручно створити папки для кожного члена родини. Там мама свою папку створює, тато свою, ви свою, братик ваш або сестричка свою. І таким чином, якщо кожному з вас потрібно зберегти якісь документи, то він зберігає тільки в своїй папці, і ви знаєте, що чіпати, відкривати, редагувати чужу папку не можна. Таким чином, звичайно, буде набагато зручніше користування. Файли можуть зберігатися на дисках і, звичайно, їх розподіляють по папкам. В папці можна також створити і іншу папку. Ми говорили, що вони будуть називатися вкладеними. Подивіться, ось вам приклад створені папки українських поетів та письменників. І в папці Тарас Шевченко збережені текстові документи, твори цього автора. У папці Леся Українка будуть збережені твори, які написала саме вона. Подивіться, будь ласка, дві папки «Моя родина» і «Моя школа». Текстовий документ «Розклад уроків» необхідно зберегти у папці «Моя школа». Мій день народження фото у папці «Моя родина». Свято першого вересня можна зберегти «Моя школа». Контакти друзів до папки «Моя родина». Урок інформатики до папки «Моя школа». Домашнє завдання також до папки «Моя школа». Як же створити папку? Папки ми вже створювали з вами неодноразово і під час практичних робіт, і в минулі роки, тому зараз це лише повторюється. Треба на вільному місці встановити вказівник миші, так? Натиснути праву клавішу миші для того, щоб викликати контекстне меню. Потім обрати команду «Створити». Коли ви натиснете «Створити» і відкриється стрілочка, то буде перелік, що саме можна створити, який файл можна створити на цьому комп'ютері. Ви обираєте «Створити папку». Ось таким чином папку. Після створення обов'язково надаєте ім'я папки в текстове поле, а потім натискаєте клавішу Enter. Якщо ви не надасте власне ім'я папці, то комп'ютер встановить стандартну ім'я. Для того, щоб копіювати об'єкт, треба відкрити папку, в якій міститься цей об'єкт, наприклад, скопіювати фото або пісню скопіювати на інший носій для того, щоб прослуховувати. Так? Потім встановлюємо вказівник значок цього об'єкта, відкриваємо контекстне меню, вибираємо команду «Копіювати». Потім обираємо команду «Вставити» в іншому об'єкті. Зараз ми це спробуємо зробити на практиці. Ось, наприклад, ось відеофайл. Я наводжу курсив для того, щоб в рамочці з'явилась, так, синя рамочка. Натискаю праву клавішу миші, обираю команду «Копірувати», натискаю лівою клавішою миші. Потім відкриваю будь-який інший документ, обираю, знову натискаю праву клавішу миші, відкриваю контекстне меню і обираю команду «Вставити». Таким чином документ скопіювався. Якщо ви більше не, вам ця папка не потрібна, ви розумієте, що більше ви співпрацювати з нею не будете, то, звичайно, зайві файли і папки потрібно видаляти. Яким чином? Ми відкриваємо папку, де розміщена не потрібен документ, або наводимо курсив на ту папку, яку ви хочете виділити. Натискаємо правою клавішою миші, відкривається контекстне меню і вибираєте команду «Видалити». Ви погоджуєтесь з видаленням, і папка переміщається в корзину для того, щоб видалити. При видаленні папки, зверніть увагу, будуть видалені всі папки і файли, що містяться в ній. Тому, перш ніж видаляти, подивіться уважно, щоб не видалити те, що вам потрібно. Якщо вам потрібно з великого переліку видалити фото, наприклад, перелік фотографій, видалити треба лише одно, то правило залишається таким самим. Наводите курсив на потрібний значок, на потрібне фото, натискаєте праву клавішу миші, обираєте, натис-, об-, викликаєте контекстне меню, обираєте команду «Видалити» і видаляєте потрібен файл. Також файли можна перейменовувати, якщо, наприклад, ви помітили, що допустили помилку у назві. Що треба зробити? Обираємо документ, який вам треба перейменувати.
І натискаємо правою клавішою миші, обираємо в контекстному меню команду «Перейменувати» і змінюєте назву. Після того натискаєте клавішу Enter. Зараз ми з вами це спробуємо. Натискаємо, обираємо документ, файл, який нам потрібен, наприклад, відеофайл з розширенням ем пе чотири. Натискаю правою клавішою миші, викликаю контекстне меню, обираю команду «Перейменувати» і пишу нову назву. Після цього натискаю клавішу Enter. Все. Файл перейменовано. Подивіться, будь ласка, якщо ви копіюєте документи, то після того, як ви обрали копіювання, цей документ потрапляє в буфер обміну. І він там знаходиться до того моменту, поки ви не використаєте команду «Вставити». Отже, дивимось, будь ласка, що файли можна створювати, редагувати, копіювати, переглядати і видаляти. Файл можна створити, можна його редагувати, копіювати, вставити, відкрити, переглянути, видалити також можна. Чим відрізняється операція копіювання та видалення? Якщо ви копіюєте файл, то на робочому столі вашому комп'ютері з'явиться такий точно файл, аналогічний. Ви його скопіюєте і вставите, вони будуть абсолютно ідентичними. Якщо ви видаляєте файл, то він відправляється в корзину і ви його більше використовувати не можете на своєму комп'ютері. Якщо ви відкриваєте, виконуєте операцію редагування, то спочатку вам треба відкрити перегляд цього файлу, відкрити цей файл, а потім уже в ньому щось редагувати, тобто змінювати. Подивіться, будь ласка, скільки папок і файлів. Папка, в папці «Мої захоплення», так? Папка «Спорт», папка «Кіно» і папка «Музика». У папці «Мої захоплення». Дивимось на схему. Три папки – спорт, кіно і музика. Потім у папка «Спорт» вкладені футбол і фото, і текстові документи. В папці «Кіно» вкладений відеофайл «Шрек три», папка «Музика» пуста. Якщо видалити папку «Спорт», то в папці «Мої захоплення» залишиться дві папки – кіно і музика. Тому що, видаляючи папку «Спорт», видаляться всі файли, які були вкладені у цій папці.
Можете також дослідити і переглянути папку «Мої документи», переглянути, що ж у ній міститься. І наостанок спробуємо розгадати з вами логічну задачу. Олена, Ліна та Ігор скопіювали три файли. Олег скопіював малюнок, Ігор не копіював файл із звуковими даними. Хто який файл скопіював? Дивимось, Олег скопіював малюнок. Шукаємо, де малюнок. Малюнок казка з розширенням джі пі джі, тому що малюнок має те саме таке розширення. Ігор не копіював файл із звуковими даними. Тобто Олег скопіював малюнок, Ігор не копіював файл з звуковими даними. Тобто Ігор скопіював файл документу Word. І, відповідно, Ліна копіювала аудіофайл з розширенням ем пе три. Отже, що може міститися в папках? В папках можуть міститися інші папки і різноманітні файли. Контекстне меню призначене для роботи з кожним файлом і кожною папкою на комп'ютері. Для того, щоб викликати контекстне меню, треба навести курсив на потрібен файл і натиснути праву клавішу миші. Над файлами і папками можна опрацю-, використ-, виконувати різні дії. Можна відкривати, редагувати, копіювати, видаляти та перейменовувати. М, Якщо вам потрібно використати операцію, якщо вам потрібен аналогічний документ, то ви використовуєте файл, ко-, операцію копіювання. Якщо вам потрібні два аналогічні документи, наприклад, один на комп'ютері, один треба скопіювати, вставити на флешку. Якщо вам потрібно просто змінити місце знаходження цього файлу, то треба використовувати операцію переміщення. Отже, вдома ви опрацюєте ще раз матеріал у підручнику і виконаєте практичну роботу за відеоінструкцією, яка буде також додана. Ті, в кого не буде взагалі можливості виконати практичну роботу, виконають завдання за посиланням і потім надішлете у Classroom або завдання, або фото виконаної практичної роботи. Зверніть увагу, у вас в зошиті ма-, також записані декілька правил. Не забувайте про них, що вони у вас також мають бути записані і вивчені для того, щоб гарно мати можливість працювати на наступних уроках. Звертаю вашу увагу, що просто поставити галочку про здано не потрібно. Обов'язково обираємо якийсь із видів практичної роботи, або завдання, або практична робота. Дякую за увагу, до побачення!